Значить, ще раз, тематика сьогоднішніх обох занять – це методи біостатистики, перевірка статистичних гіпотез. От, в медицині, в першу чергу, пов'язаних галузях. Значить, знов таки, лекція в нас була, і відповідно до лекції я давав означення, що таке статистичні гіпотези. Може, хтось пам'ятає. Якщо ні, то можу нагадати, що це такі, які відносяться до виду або параметрів розподілу випадкової величини. От. Відповідно, самі по собі статистичні гіпотези – це абстрактний інструмент. І в цьому їхня перевага. Таким чином їх можна задіювати в різних галузях, чи медицина, фармація, психологія, соціологія, технічні дисципліни, інформатика і так далі. Саме тому, що самі по собі статистичні гіпотези оперують тільки абстрактними поняттями. Так, давайте я завантажу ці матеріали. Тут же є одночасно і складність, тому що задачею дослідника є якраз інтерпретація зв'язку між абстрактною статистичною задачею, яка може говорити там середні рівні або нерівні, або закон розподілу нормальний або відрізняється від нормального, і якоюсь прикладною задачею, яку він досліджує. Тобто тут є складність. Власне, то є метою сьогоднішньої роботи. Давайте я зразу ще завдання подивлюся зразу. От. Так, от в нас є оцей документ з індивідуальними завданнями. От, як бачите, тут є примітки, яку частину треба виконати в рамках першого періоду і в рамках другого періоду. Ну, але в цілому треба зробити все завдання так, що можна це буде все об'єднувати. А зазвичай тут я оцінюю якраз результати і практичних розрахунків, і теоретичних висновків. Значить, отже, що у вас є в завданнях? Дано якийсь набір даних. У всіх випадках вам уже дуже добре, тому що є тільки дві вибірки, ті, над якими треба вести, які треба аналізувати. Є короткий опис, десь короткий, коротший, десь довший, які представляють опис якогось спостереження, дослідження чи навіть, може, клінічного випадку. Ну, це короткий мінімальний опис, який, в принципі, повинен бути достатній для Для розуміння контексту задачі. От, далі є вже конкретні наші набір даних і є вказівки. От про них якраз трошки я хочу на них зосередитися. Було би важливо, щоб теж ви собі вели якісь нотатки, тому що це завдання трошки суттєво відрізняється від попередніх. От. Я, в принципі, це потім в чаті постараюся теж ще раз відтворити. Ну, зрештою, роблю запис, то я його теж додам до наради. Буде легше. Отже, особливість заняття, що воно буде включати велику частину теоретичної відповіді. Тому що, як я вже зауважив, дуже в процесі перевірки гіпотез велике досить значення має робота дослідника з інтерпретації взаємозв'язку між от конкретною задачею, узагальненою практичною задачею і статистичною задачею, яка розв'язується, яка абстрактна. От, це якраз вимагає розмірковувань, це якраз вимагає там умовиводів, і це вимагає певного порядку рішення задачі. Оцей порядок якраз тут і виражений. Тобто ми говоримо спочатку про класифікації задачі, вибору статистичної моделі, формулювання нульової альтернативної гіпотези, тобто ми на цьому етапі робимо припущення про те, які можливі протилежні результати ми можемо отримати, протилежні, я наголошую. Далі, перевірка закону розподілу вибірок і у відповідності до типу задачі, закону розподілу статистичної моделі ми вибираємо конкретний метод перевірки гіпотези. При необхідності робимо додаткові перевірки, перевіряються додаткові умови. От, тобто п'ятий пункт може бути не у всіх. Далі розраховується критерій, перевіряється за критичним значенням, робиться висновок про статистичний критерій, тобто абстрактний висновок, і на основі цього висновку статистичного робиться висновок уже в термінах задачі. Тобто тут в більшості варіантів виділено прикладне питання, на яке треба дати відповідь. От, тобто, ще раз наголошую, дивлячись на даних, нам може здаватися, що от є якась там відмінність, немає якоїсь там відмінності, але, ну, це не науковий підхід. Тобто нам треба гарантовано надати наукові докази, що відмінності є суттєво значимими або статистично значимими, або несуттєвими, статистично незначимими.
От, власне, оце є мета цієї роботи. Прикладна, а така загальна, а практична – це навчитися реалізовувати цю процедуру. Тепер вже так більш по темі. Значить, зразу скажу, що з оцих от семи кроків перший, другий, четвертий і сьомий передбачають тільки теоретичні відповіді. І я буду просити писати ваші відповіді на папері, а потім, правда, постарайтеся робити це каліграфічно, а тоді прислати мені фото. Ну, варіант є, звичайно, писати безпосередньо в табличному документі. В принципі, я того не можу заборонити, якщо комусь там не виходить, бо дуже каліграфічно, можна писати і в такому документі. Но все-таки я би просив таким чином писати. Щоб трошки ще не забувати навики базові. Так, кроки 3, 5 і 6 вимагають розрахунків і після того також певних пояснень. П'яте може бути не в усіх варіантах. Чи зрозумілий цей базовий вступ? Це базові моменти. Тепер далі ще я зараз трошки додам. Значить, тепер матеріали підготовки. Значить, для виконання роботи вам треба буде скористатися, я вже показав, матеріалами підготовки. В них є три документи, вам в першу чергу потрібен перший з них, оцей в списку. Інші, ну, вони можуть стати в пригоді, там є необхідний матеріал, але тільки перший містить так повністю розписаний приклад. Ну, другий там є альтернативний приклад взагалі, тобто можна перший, другий. Ну, я би на перший акцентував. Він має найбільш пояснень. Отже, що є в першому документі? Я вже його завантажив і відкрив. Завантажив і відкрив. Значить, він має три розділи. Вам в першу чергу треба буде глянути перший і третій, а при необхідності вернутися до другого. Значить, в першому мова йде про загальні принципи перевірки гіпотези. В цілому, це те, що я говорив на лекції. От трошки навіть, може, більш розлого в багатьох питаннях. І є оця табличка, повна версія тої, що я на лекції я показував її фрагмент, 4 випадки. А в цілому вона має 6 випадків. То така трошки вона спрощена для навчальних задач. Спрощений такий алгоритм вибору конкретного методу перевірки статистичних гіпотез.
Повторюся з лекції, в чому складність? Тому що ми маємо цілий набір критеріїв перевірки гіпотез. От, відповідно, вони чисто технологічно ми можемо їх розрахувати майже завжди всі, але достовірними вони є тільки в певних умовах. І от зліва направо в цій табличці стовпчики показують, які умови треба перевірити, щоб переконатися, що саме ось цей критерій є правильним до застосування. Вам треба до цієї таблички кілька разів звертатися. Далі, розділ 2 я наразі пропущу, він є фактично довідником. Він потрібний в першу чергу на кроках 5 і 6, в більшості, щоб звіритися, які є, можливо, якась є специфіка використання критерію. Ну, наприклад, коли ми говоримо, от там є в певному випадку, нам треба робити перевірку рівності дисперсії. Це так званий критерій Фішера. От. Технічно він дуже простий, але це відношення більшої дисперсії до меншої. Більшої до меншої. Тобто важливо при розрахунку цього критерія задати правильну послідовність дій. Інакше результат буде некоректний. Він буде, а він буде некоректний. От, так само, якщо ми говоримо, наприклад, перевірка рівності середніх, от, тут їх є три варіанти, але в усіх випадках це різниця середніх значень, яка ділиться на певні коефіцієнти, ділиться, множиться і так далі. Тобто, відповідно, знов-таки треба від більшого середнього віднімати менше. Інакше отримуємо негативний результат. Ну, тут не так критично, але це важливо пам'ятати. І так, такі нюанси завжди є майже у всіх критеріях. Власне, тому дано другий розділ. Ну, загалом, використовуючи дані другого розділу, можна завжди рахувати, вручну порахувати значення цього критерію. Ну і плюс тут не всі перелічені, тобто їх є ще більше, може знадобитися статистичний довідник. Тобто, ну, Excel, ну, я думаю, що це очевидно. Маючи табличку в Excel і формулу, можна порахувати результат по цій формулі. Єдине, що я наголосив, що рахувати треба не всі, а тільки один. І вам ваша от, не, ключових цілей заняття – це розібратися, як визначати отой правильний єдиний критерій. Значить, для цього у вас є третій розділ і приклад. Отут є приклад, тут є підказки, що частину методів перевірки гіпотез можна автоматизувати пакетом аналізу. Тут показано, який модуль пакета, який розраховує тип критерію. Небагато, і в більшості параметричні розраховуються. От, ну, але скажімо так, велика частина цих варіантів буде пов'язана з цими методами, тобто є можливість спрощення розрахунків. Далі, в розділі 3.2, починаючи з сторінки 25, є конкретний приклад і дуже до нього розлоге пояснення. Тепер увага! Процедура рішення задачі повністю ідентична до вашої. Порядок повністю ідентичний до вашого, до цього, що є вказівки до виконання роботи. Єдині нюанси. Тут нема такої нумерації, вона в більшості пропущена, а якщо є, то вона трошки відображає інші кроки, окремі етапи цих задач. Плюс явним чином не описаний пункт 4. Тому що він дуже короткий, насправді, це підсумовування попередніх трьох, це буквально одне речення, воно тут, ну, не було сенсу вже так його дуже вписувати. Отже, в цілому, як ви можете діяти? Значить, наприклад, перший крок. Ось тут на сторінці 25 описано перший крок. Вибір статистичної моделі. Тобто є від посилання знову, що треба скористатися даними табличками. От, і оце є відповідь. Ну, в конкретному прикладі це порівняння контрольної експериментальної вибірки. Відповідно, з точки зору статистики, от це є перевірка гіпотези про рівність середніх значень двох незалежних вибірок. Тип 1. Ось цей. Ось, прошу. Я вернуся до таблички так само. То про аналізі прикладної задачі ми приходимо до рішення, що, тобто просто читаючи контекст задачі і порівнюючи з лівим стовпчиком, приходимо до висновку, що це показники контрольної експериментальної вибірки. Це я тільки по приклад говорю. Далі, з точки зору статистики, порівняння гіпотези про середність центрів розподілу в двох незалежних вибірках. Значить, це треба і вказати у відповіді на ці два твердження, відповідь на перше питання. На основі оцеї статмоделі генеруємо друге питання, відповідь на нього, тобто нульову і альтернативну гіпотезу. Дивимося також на сторінці 25 внизу, ось описано, як її сформульовано. Спочатку по два речення, можна одним деколи виразити, можна по два речення на кожну гіпотезу. Нульова, як типово говорить, що немає відмінностей між параметрами, тобто отут немає різниці між середніми. Далі ми пояснюємо це прикладне її значення. Раз немає різниці між середніми, значить там по тексту задачі, що там ми досліджували, значить Ці поля не впливають на розмір на стан цієї патології, на розмір пухлини. Альтернативна. Ми робимо, ще раз кажу, це не висновки, це припущення. От. Альтернативне припущення. Різниця між середніми суттєва. От. Є відповідне практичне розуміння, яке говорить, що в цьому випадку, значить, відповідно, цей вплив, ці магнітні поля мають якийсь вплив на розмір цієї пухлини. До речі, насправді, після такої гіпотези треба зробити ще одну перевірку. А як вони впливають? Позитивно чи негативно? Тобто пригнічують її, чи, може, навпаки, сприяють розвитку, не дай Бог. От, тобто, насправді, в реальному дослідженні перевірка гіпотез може вестися кілька разів підряд. Тобто ми ідентифікуємо вплив, це двобічна гіпотеза, а потім робимо припущення, що, значить, пухлина зменшилася, тобто, що ми би там хотіли досягнути. От. Але у вас стоїть одна задача, тільки одна. То ми оцю одну розглядаємо поки що. Так. Далі, знов-таки, вертаючись до таблички, ми сформулювали гіпотези. Третій крок – треба перевірити закон розподілу, і тут буде додаткові умови п'ятого кроку. От, ну, чому так? Тому що четвертий крок ми підсумовуємо перших три, бо перевірка закону розподілу робиться в усіх випадках для виявлення, чи це в нас параметричний чи ранговий критерій. От, у випадку п'ятого питання тут буде рекомендована перевірка дисперсії, вона є і для параметричного, для непараметричного випадку, і тоді вже можна буде робити критерій. Тобто, прошу, як це зробити. Значить, тут ідуть рекомендації, розрахунок коефіцієнта асиметрії ексцесу. Якщо ви подивитеся в прикладі, вони ось розраховані, як бачите, ось вони тут розраховані. От. І на основі цих розрахованих значень, як зробити висновок про закон розподілу. Значить, асиметрія по модулю має бути менша критичної, то закон розподілу нормальний. Якщо по модулю більше критичної, відрізняється від нормального, ексцес має бути в межах так званих критичних значень. Поняття критичних значень, ми ще до них будемо звертатися не раз. Фактично всі критерії перевірки гіпотез, а це також гіпотеза про закон розподілу, нульова, що він нормальний, альтернативно відрізняється. От, тобто ми всюди використовуємо той самий принцип, тільки такий вкладений всередину нашої основної задачі.
В даному випадку, значить, є спеціальні онлайн-таблиці, статистичні довідники з критичними значеннями. У вашому випадку в кінці цього документа є таблиця критичних значень асиметрії ексцесу, є для студента ще, якщо треба, ну, інших тут не наведено. Тобто, наприклад, якщо у вас вибірка має розмір 10, то ось є відповідні критичні значення. Асиметрія має бути менше цього, ексцес має бути в цих межах, і ми говоримо, що закон розподілу нормальний. Увага, тут деякі значення пропущені, щоб зробити таблицю меншою. Відповідно, ну, берете наступне більше значення. Припустимо, у вас там 14 вибірка. Ви берете 15. От, і так далі. Будуть оці рядочки, тому так будьте уважні просто з цим. Шановні, в вашу відповідь, якщо ви будете, ну, якщо робите відповідь безпосередньо в табличному процесорі, то тільки висновок. Але критичні значення вписати. Якщо на папері, вписати розрахункові і критичні значення. Так, от такий нюанс. Далі, тепер будьте уважні, з середини 26-ї сторінки іде вже рішення основної задачі. Тобто це йде вже насправді пункт 5. Розрахунок, тут має бути 4, якого, ще раз, ну 4 – це підсумовування. Ми вертаємося до таблички і робимо підсумок, що в нас контрольна експериментальна вибірка, статистично перевірки двох середніх значень в незалежних вибірках, нормальний закон розподілу, наприклад. Отже, ми повинні перевірити дисперсії і вибрати один з Т-критеріїв. От. А якщо буде до і після експерименту, другий випадок, там ще простіше. Ми зразу вибираємо або критерій Фішера, або критерій Мозеса, або критерій Зігеля-Тьюкі. Тут рівнозначні вони. Там навіть нема перевірки дисперсії. От. Тобто це одним реченням пишеться. Далі. Тут показано на сторінці 26-27 показано рішення з використанням функцій і пояснення. А на сторінці під малюнком 1.3.1, кінець 27, 28, 29, показано рішення, таке альтернативне рішення пакетом аналізу, тому що тут воно можливе. Тому що всі ці ну, і перевірка, і тест Фішера, і тест Стюдента є в пакеті аналізу. Тобто ми можемо зробити і функціями, і пакетом.
От. І тут описано, як налаштувати запуск пакета, і є малюнок його результату. В обох випадках результати сходяться, в нас є ті ж самі значення, от, де там критерію Фішера, от ви побачите критичне значення критерію Фішера, воно є відповідна функція для його вказана там для його розраховування. F-RasProbr, Stud-Obr, ну і відповідні англійські англомовні версії. Тобто, якщо ви порівняєте малюнок 3.1 з малюнком 3.5, то ви побачите, в принципі, ті самі розрахункові значення, критичні значення і significance, тобто ті самі вони будуть. Тобто два способи отримати ті самі результати. От. Ну, насправді, пакет аналізу не завжди доступний, а от для непараметричних методів там нема взагалі. Тобто їх тільки по формулах рахувати, тільки по формулах і функціях. От, так. Загалом це все, що я би хотів для вступу. Технологічно чогось тут показувати я не бачу, що можна показати, тому що технічно все ви це робили на попередніх заняттях. Ви тема, відповідно, 4, там були розрахунки описової статистики і функціями, і пакетом аналіза. Тема 5, також там був пакет аналіза, тільки описова статистика, ну, налаштування тесту Фішера, тесту Стюдента тут показано в посібнику, тобто, як на мене, все тут більш ніж описано. От. І є показано, як зробити висновки. От. Тобто, у випадку, наприклад, у випадку критерія Фішера, ми маємо, от вони, ми маємо, так, я перепрошую, керівник, мушу відповісти. Так, Дмитро Вікторович, ну, я в занятті зараз, якщо Перепрошую, давайте ще продовжимо. Так, маємо відповідні значення критерію Фішера, маємо його так само у всіх випадках треба перевірити його значимість, significance. От є для випадку T-тест для Стюдента, F-тест для Фішера. От всі ці значення будуть ідентичні. От, ну, якщо говорити, мені так зручніше буде тут прокоментувати. Наприклад, хоча дані всі, ще раз кажу, числа всі ті самі. У випадку критерію Фішера розрахункове менше критичного, ми мали би прийняти гіпотезу про те, що дисперсії рівні. Однак significance тут дуже великий, дуже великий, 22% помилки. От, значить, ну, у нас немає достатньо доказів. Можливо, так, але у нас немає достатньо доказів. Тим не менше, як бачите, тут припустимо продовжити з тестом для рівних дисперсій, або можна брати тест для без припущення про дисперсії. Це було б навіть коректно. Ну, тут спробували такий. От. В цьому випадку Т-статистика, знов-таки, менша Т критичне двостороннє. От ми перевіряємо двосторонній тест рівність, нерівність середніх. От в цьому випадку ми маємо, значить, теж ми мали прийняти нульову гіпотезу про те, що немає суттєвої відмінності між впливом, розміром пухлини і впливом цих полів магнітних. Ну і знов-таки рівень похибки тут дуже великий, ще більший, ще більший. Тобто, знов-таки, в нас немає результату, насправді, немає доказів ні про те, що впливу немає, ні про те, що він є. Тобто це, отут важливо розуміти, що тут, це, до речі, тут вказано, так. Так. Ось. Тому висновок, власне, такий, що якщо говорити про статистичну відмінність, то ми не можемо, статистична, от висновок по шостому, немає доказів, що середні значення по вибірках рівні, от, немає доказів. А відповідне практичне пояснення, відповідь на саме питання, це оце, що виділено зараз на екрані. Немає значимих доказів, щоб з достовірністю 5% сказати, що магнітні поля впливають чи не впливають на розмір Ну, не впливають на розмір пухлини карциноми. Тобто перевірка Т-статистики говорить, що треба прийняти нульову гіпотезу, але одночасно вказує, що немає доказів, що вона істинна. От. На жаль, треба сказати, що в реальних дослідженнях таке може траплятися досить часто. Ну, це означає, що, на жаль, гіпотеза була хороша, але не перевірку практикою не пройшла, і треба робити інші дослідження, інші методи лікування і так далі, і так далі. От. Ну, у вас можуть бути інші, може, у вас будуть, у ваших прикладах будуть достатні докази. Так, це щодо, в моєму розумінні, щодо вступу все. Ще раз кажу, що ми робимо розрахунки по третьому, п'ятому, шостому пунктах і по всіх семи пишемо пояснення. Пояснення можна писати, я би радив, на папері з переносом значень відповідних. Якщо на папері ви виписуєте всі критичні значення, розрахункові, критичні і так далі. Можна писати в документі. Можна писати в документі, хоч, ну, як же вам буде більш комфортно, вже я вже так зрозумію. Там буде простіше, тому що всі дані будуть на місці. Все одно критичні вписати, скажімо, для асиметрії ексцесу вписати, щоб я розумів, звідки ви їх взяли. Ось це все. І остання рекомендація. Якщо хочете зразу стартувати з практики, то можна ввести дані, порахувати описову статистику, от як тут показано асиметрія, ексцес, середнє, дисперсії, і після того приступити до відповідей на оці от питання 1, 2, 3, 4. Фактично зразу можна буде відповісти після цього. Далі треба зупинитися, по результатах четвертого почати наступні розрахунки і відповіді. Так. Окей, значить, давайте.